Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Відбулося жеребкування раунду плей-офф кваліфікації Ліги Чемпіонів сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Під час цього жеребкування свого суперника у наступному раунді відбору турніру дізнався переможець пари «Динамо Пафос», яка була несіяною під час церемонії. Якщо «Динамо» пройде кіпрський клуб у третьому раунді кваліфікації, у раунді плей-офф суперником киян буде переможець пари Лех Польща Црвена Звезда Сербія. Перші ігри плей-офф кваліфікації Ліги Чемпіонів відбудуться дев'ятнадцятого або двадцятого серпня, матчі відповіді двадцять шостого або двадцять сьомого серпня. Відбулося жеребкування раунду плей-офф кваліфікації Ліги Європи сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Під час цієї процедури своїх потенційних суперників дізналися дві пари за участі українських клубів – «Динамо Пафос» та «Шахтар Панатінаїкос». У разі перемоги над грецьким клубом «Шахтар» продовжить боротьбу у плей-офф раунді кваліфікації Ліги Європи. Суперником гірників у наступному раунді відбору стане «Самсунспор» Туреччина. «Динамо» також може зіграти у плей-офф відбору турніру, якщо не пройде кіпрський «Пафос» у третьому раунді кваліфікації Ліги Чемпіонів. У цьому випадку чемпіон України зіграє з переможцем пари Хамрун Спартанс Мальта Макабі Тель-Авів Ізраїль у плей-офф кваліфікації Ліги Європи. Відбулося жеребкування раунду плей-офф кваліфікації Ліги Конференцій сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Під час цієї процедури своїх потенційних суперників дізналися дві пари за участі українських клубів – Полісся Пакш та Шахтар Панатінаїкос. Житомирський клуб зіграє у раунді плей-офф кваліфікації турніру, якщо пройде угорський клуб за підсумками двоматчевого протистояння. Суперником переможця пари Полісся Пакш буде Фіорентина Італія. Шахтар зіграє у раунді плей-офф кваліфікації Ліги Конференцій, якщо не пройде Панатінаїкос у третьому раунді кваліфікації Ліги Європи. За такого розвитку подій гірники зіграють з командою, яка програє у двоматчевому протистоянні у парі Сервет Швейцарія Утрехт Нідерланди. Матчі цієї стадії відбудуться двадцять першого та двадцять восьмого серпня. Завершили сім поєдинків першого туру української прем'єр-ліги. Результати матчів наступні. Колос Кривбас два один, Рух Полтава два один, Верес Динамо нуль один, Зоря Л Н З нуль нуль, Кудрівка Олександрія три один, Епіцентр Шахтар нуль один, Карпати Полісся нуль два. Поєдинок Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Оболонь відбудеться сьогодні, четвертого серпня о вісімнадцятій нуль нуль. Напевно, коли ви дивитесь це відео, ці команди вже зіграли.
Артем Степанов дебютував за Нюрнберг у матчі першого туру другої Бундесліги із Ельверсбергом. Він вийшов у стартовому складі своєї команди. Степанов провів на полі сімдесят вісім хвилин, але не відзначився результативними діями. Його команда поступилася з рахунком нуль один. Нагадаємо, український нападник був орендований у Байєра. Український форвард Огре Юнайтед Вадим Мащенко відзначився забитим м'ячем у матчі п'ятнадцятого туру першої ліги Латвії проти Афа Олайне. Його команда впевнено здобула перемогу з рахунком чотири нуль. На п'ятдесят другій хвилині Мащенко вдало замкнув простріл з флангу та відправив м'яч у сітку з центру штрафного майданчика. Краковія зіграла в нічию з Лехією у третьому турі чемпіонату Польщі. У стартовому складі гостей вийшло три українці – Іван Жаліско, Богдан В'юник та Максим Дячук. Богдан Сарнавський та Антон Царенко на поле не виходили. двадцятидворічний Дячук відзначився результативною помилкою, коли занадто легко скинув м'яч своєму воротарю, через що передачу було перехоплено. А на п'ятдесят четвертій хвилині рахунок зрівняв двадцятичотирирічний українець Іван Жаліско. Він завдав потужного удару за меж штрафного майданчика. Журналіст Ігор Бурбас розповів, що дев'ятнадцятирічний голкіпер Кривбаса Ігор Омельченко не повернувся з командою в Україну після завершення літніх передсезонних зборів. Цитата: «Неприємна звістка надійшла з табору Кривбаса. Вже тиждень, як команда повернулася зі зборів, але разом з командою не повернувся один із футболістів. Основний воротар молодіжної команди попереднього сезону, дев'ятнадцятирічний воротар Ігор Омельченко, який навіть кілька разів потрапляв до заявки на матч У П Л. Тобто футболіст дуже перспективний. Але, наскільки я розумію, посеред зборів людина десь зникла, не вийшла на зв'язок. З того, що мені вдалося дізнатися у самому криворізькому Кривбасі, спілкуючись із футболістами, які так і не розуміють, куди поділася людина. Хто з ним ще зараз досі на зв'язку, там лунає ледь не така інформація, що футболіст готовий завершити свою кар'єру. У нього ще є чинний контракт з Кривбасом, він готовий пожертвувати цим контрактом, але не повертатися в Україну. Ясна річ, що є санкції, які можуть бути на нього накладені. Тобто футболіст готовий до цього і не готовий повертатися в розташування клубу, сказав Бурбас. Ігор Омельченко приєднався до криворізького клубу влітку дві тисячі двадцять другого року. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять воротар провів двадцять п'ять матчів за Кривбас Ю дев'ятнадцять, у яких пропустив сорок дев'ять м'ячів. Колос оголосив про відхід віце-президента Ковалівського клубу Володимира Генінсона. Родина «Колос» щиро вдячна Володимиру Генінсону за співпрацю, підтримку та спільну роботу задля розвитку клубу. Ви стали важливою частиною нашої команди, тієї, що об'єднує не лише на полі, а й поза його межами. Ми цінуємо ваш внесок, стратегічне бачення, лояльність та відданість справі. Разом нам вдалося реалізувати чимало важливих проєктів і пройти етапи, які робили «Колос» сильнішими. З «Колосом» у серці, йдеться у заяві клубу.
сорокадев'ятирічний українець був призначений віце-президентом «Колоса» дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Кудрівка домовилась з «Шахтарем» про річну оренду двадцятиоднорічного півзахисника Івана Лосенка, на його рахунку вісімнадцять матчів, два голи в У П Л, та Олега Пушкарьова, двадцять сім матчів та два голи. Обидва футболісти минулого сезону грали у складі «Інгульця», який вилетів у першу лігу. Лівий берег оголосив про підписання нападника Вендела Флоренсіно Бріто. Термін дії контракту не повідомляється. За новий клуб футболіст гратиме під двадцять дев'ятим номером. Вендел є вихованцем Афренте. За період своєї кар'єри грав за низку бразильських команд, за Д С Спортс, Корінтіанс, Насьональ та Ібрачіна. дев'ятнадцятирічний футболіст може зіграти як на позиції нападника, так і вінгера. тридцятитрирічний український центральний захисник Дмитро Рижук перейшов у Атирау. Деталі угоди не вказані. За даними Трансфермаркт, контракт розрахований до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Рижук був без клубу з першого січня. До цього він виступав за інші казахстанські клуби, такі як Шахтар Караганда та Окжаспес. Брайтон хоче підписати центрального захисника Трабзонспора Арсенія Батагова, повідомляє Фанатік. Команда Фабіана Гюрцелера уже звернулася до турецького клубу щодо переходу двадцятитрирічного Арсенія. Трабзонспор вимагає двадцять мільйонів євро, і ця сума вважається прийнятною для Брайтона, хоча і наразі обговорюється. Минулого сезону Батагов забив два голи та віддав один асист у двадцяти трьох матчах на клубному рівні. Декілька команд протягом останнього тижня на тлі невизначеності щодо майбутнього Артема Довбика в Ромі звернулися до римського клубу з приводу можливого трансферу нападника. Про це повідомляє Рома Прес. Схоже, що двадцятивосьмирічний українець не переконав головного тренера римлян Джан П'єро Гасперіні у першій половині передсезонної підготовки. З таким запитом зверталися Мілан та Ювентус. Також є зацікавленість з боку Лідса, Вестгема та Бешикташа. Рома оцінює Артема приблизно у сорок мільйонів євро, хоча для уникнення втрати капіталу буде достатньо трохи більше, ніж двадцять п'ять. Захисник Борнмута Ілля Забарний переходить в П С Ж, повідомляє інсайдер Ніколо Скіра. Сума трансферу двадцятидворічного українця складе шістдесят вісім мільйонів євро. Угода вже завершена та підтверджена, скоро про неї буде оголошено офіційно. Футболіст підпише контракт до дві тисячі тридцятого року. Раніше клуби не могли домовитися стосовно компенсації. Борнмут вимагав сімдесят мільйонів євро, а П С Ж давав шістдесят плюс бонуси. Шахтар розглядає можливість підписання нападника Греміо Габріеля Мекка, повідомляє Глобо. Український клуб уже зв'язався зі стороною сімнадцятирічного бразильця, а офіційна пропозиція очікується найближчими тижнями. Мек відповідає профілю гравця, якого шукає Шахтар, але вважається дорогим футболістом. Габріель дебютував за Греміо у січні дві тисячі двадцять п'ятого року, але майже одразу отримав перелом правої щиколотки і відтоді не грав за дорослу команду.
Шахтар вимагає від охочих придбати вінгера команди Кевіна щонайменше сорок п'ять мільйонів євро, повідомляє Globo Esport. За даними джерела, це та сума, з якою гірники готові принаймні розпочати перемовини стосовно гравця. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – бери від гри своє. Раніше донецький клуб відмовився продавати гравця у ер бе Лейпциг та Болонью. Обидва клуби пропонували тридцять мільйонів євро. Також повідомляється про інтерес до гравця з боку Наполі та Роми. двадцятидворічний бразилець у поточному сезоні провів три матчі за Шахтар, забив чотири голи та віддав два асисти. Лівий захисник Руха Віталій Роман продовжить кар'єру в Лехії, повідомляє Спорт точка ю а. Роман вирушить до Польщі вже цього тижня. Лехія, яка грає в екстраклясі, орендує його на один рік з правом викупу. Віталій виступає за Рух з жовтня дві тисячі двадцятого року. Його контракт розрахований до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять шостого. Портал Трансфермаркт оцінює вартість гравця у вісімсот тисяч євро. У першому турі У П Л Роман відзначився переможним голом у ворота Полтави на вісімдесят шостій хвилині матчу. Правий захисник «Динамо» Олексій Гусєв близький до переходу в Кудрівку, повідомляє «Спорт-Арена». Джерело не розкриває умови можливого переходу вихованця київського клубу до Кудрівки. двадцятирічний футболіст, син асистента головного тренера «Динамо» та екс-гравця киян Олега Гусєва. Цього літа Олексій проходив передсезонні збори разом із першою командою «Динамо». Наразі захисник не дебютував за першу команду киян. Минулого сезону Гусєв грав в оренді за «Зорю» та «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять, за які сумарно провів вісім матчів в усіх турнірах. Результативними діями не відзначався. А тепер перейдемо до новин про зашкварних футболістів України. другого серпня відбувся один із матчів у рамках медіафутбольного кубку Лопатина. В одному із поєдинків на турнірі команда «Ігніс», за яку виступають Артем Мілевський та Олександр Алієв, влаштували бійку на полі після звичайного ігрового моменту. Ось що саме відбулося.
Вставай! Хорош, вставай! Вставай, бля! Який номер? Номер дев'ять попередження.